Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами ваш провідник Аліса. Сьогодні взяла до рук ленормани і кілька розкладів от вам роблю. Це наступний. А, так, тут у нас додаткових карт немає. І поки я тасую, я думаю, яку тему обрати саме до цієї колоди. Точніше, колода мені підкаже зараз, яку тему для вас обрати. Давайте, знаєте, подивимося про повернення старого кохання. От чомусь мені йде сьогодні така тема. Якщо в когось є, от ви відчуваєте якусь незавершеність, ви ніби розійшлися, можливо, давно, можливо, не дуже, можливо, не спілкуєтеся взагалі. Але от чи повернеться це старе кохання у ваше життя? У нас буде три варіанти. Можете вже одразу обирати варіант. Чи повернеться старе кохання? Перший варіант. Чи повернеться старе кохання? Другий варіант і третій варіант. Хм. Тут, дивіться, хитрість, мудрість, спокуса, спокуса. Може бути дуже велика спокуса. Що це старе кохання може зруйнувати щось таке а, справжнє у вашому житті, нове. Так, перший варіант. Про повернення старого кохання. Тут може бути повідомлення, тут через соцмережі. Тут, тут він дивиться ваші соцмережі, і тут може бути повідомлення. Тобто він може десь щось прокоментувати, лайкнути, написати. Тут, тут така може бути історія. Тобто тут буде, буде вісточка. Другий варіант – повернення старого кохання. А, ні, тут швидше за все, що ні, але тут, ну, тут є, знаєте, великі претензії. Або в нього, або в вас. Можливо, ви негарно розійшлися, можливо, там навіть була зрада, або просто дуже негарно розійшлися і залишилися такі, така злість, претензії, ну, в такому, в негативі хтось із вас лишився, або навіть обоє, обидва. Тобто тут ні, через, через це, через щурів неможливо <laughs> нічого, нічого повернути. Там, там занадто багато треба розгрібати, знаєте, там і хмари з дощем, погляньте, і щурі ті кругом лазять. Ну, або там вже, знаєте, щурі вже все з'їли, і там нема чого повертати, або там стільки багато претензій, що воно просто нікому добра не несе. Третій варіант. Тут можливо, але тут все залежить від вас. Чи відкриєте ви, ключ у ваших руках, карти говорять, чи відкриєте ви ці двері, залежить лише від вас. Тобто, якщо ви захочете, ви можете відкрити ці двері.
Тобто буде така сприятлива можливість, тут, бачите, таке колесо фортуни у нас трошки зображено. Буде сприятлива можливість, якщо ви хочете повернення, то вам слід дочекатися цієї сприятливої можливості. Вам не слід зараз наводити суєту. Знаєте, вам слід просто спокійненько зачекати, і ви побачите самі, коли буде та нагода. Якщо це вам треба. Ось такий розклад. Дуже вам дякую за коментарі та вподобайки ваші. Я дуже це ціную, дуже вам вдячна. Побачимося у Задзеркаллі.